Вітаю! З вами Володимир, компанія Balkon.ua. Зараз ми знаходимося на лівому березі міста Києва, де ми нещодавно відремонтували балкон виносний. Дуже тут також багато класних рішень. Зараз я про них вам все детально розповім. Тож залишайтеся до кінця відео, побачите багато цікавих рішень. Перше, як ви бачите, це у нас стандартні виносні балконі, глибина 80 см, довжина 3,20 м. Наша рекомендація – це зробити його розширення. Тобто у нас тут вже глибина 1,15 м, довжина у нас залишається 3,20 м, і це вже такий розмір, як в сучасному балконі. Тут у нас відкривається досить гарний краєвид, то ми зробили по склінню, по-перше, замовили панорамне скління і вирішили його розбити трошки нестандартно. Тобто зробити ось тут створки по 80 см, котрі будуть поворотно відкидні, щоб їх можна було помити скло. Ось тут створочку зробили невеличку 80 см і велику на 1,20 м скло без всяких перегородок. Бачите, відкривається гарний краєвид. Для того, щоб зробити гарну жорсткість ось тут цього скла, ми зробили одне скло товщиною 6 мм, а те далі скло товщиною 4 мм. Тоді ви можете до нього торкатися, не боятися, що ви його там якось зіпсуєте чи щось його якось пошкодите. Є. Також передня частина зроблена з такого пілястру, спеціального статичного з'єднувача. Це робиться для того, щоб коли відчиняються створки, вони закриваються, не було зайвих вібрацій і скління не було страху, тим паче це в нас сьомий поверх, щоб воно все максимально жорстко стояло. Ми використовуємо, як я сказав, два скла гасаргон енергонапилення. Цього варіанту для неопалювального балкону більш ніж достатньо. Ось цю частину ми зробили трошки нестандартною. Бачите, ми тут зробили поворотну відкидну створку і вбудували ось таку шафу. Шафа складається з одної великої дверцяти ніші. Тобто, бачите, тут ми можемо зберігати. Котик у нас хоче сюди, вже полюбив цей балкон. Тут ми велику, бачите, нішу робимо для зберігання габаритних речей. Тут два таких невеличких місця. Котик, зараз почекай. І бачите, у нас є таке підвіконня дерев'яне, воно дуже міцне, тепле. І під ним ми зробили ще такі полички для також зберігання речей. І це саме котик ось сюди хоче <laughs> на це місце. Тут вони полюбляють сидіти і спостерігати за пташками, там, за погодою. Також ми встановили таку сітку антикішка. Вона відрізняється тим, що тут металеве полотно.
Тобто його дуже важко пошкодити, коти не можуть це зробити. І при цьому воно дуже мілка сітка, якщо видно на відео, і комахи також не пролазять через це полотно. Дуже класне рішення, якщо у вас є котики, собачки, тобто ви можете не боятися, що вони випадуть чи зіпсують це полотно. Про шафу розповім, ідемо далі. На підлогу ми, по-перше, її вирівняли з квартирою, щоб не було ніяких сходинок, утеплили її, постелили ламінат. Тут ми використали клієнта. Ось в якості каркасу ми використовуємо трубу 60 на 40. Тут ідуть стійки через кожен 41 см. Все це дуже міцне, якісне, можете стрибати. Навантаження розраховане, з цим нічого не трапиться. І також ми, бачите, зробили тут також термопанель і зашили її нашим новим матеріалом. Це вагонка під цеглу з фарбуванням. І таке також нестандартне класне рішення. Тут ми також зашили вагонку під цеглу з фарбуванням, світло-кремовий колір, зробили укоси. Стелю ми зашили з матових панелей, повісили поточну сушарку. І також нестандартних рішень ми прикріпили такий карніз для монтажу штор. Для того, що тут, в принципі, сонечко світить, для того, щоб це можна було закрити. Також ми розрахували, щоб ці штори не чіпляли ручки. Ось бачите, в площинах все зроблено. Додатково ми вимкнули, підвели світло, але зараз воно вже щось перегоріло. Розетки, такі, бачите, нестандартні, це клієнт самостійно купив. Ми використали дерев'яні плінтуси, бачите, вони не кидаються в очі, їх непомітно, дуже класне рішення. І також із нестандартних рішень це ми зробили ось таке підвіконня, столик. Тобто, бачите, це зроблено також з дерев'яного підвіконня, товщиною 4 см, воно дуже потужне. Тобто є, ми його розрізали, поєднали між собою, і тепер ми його підіймаємо, і воно фіксується, і у нас такий великий виходить столик. Ми можемо тут сідати собі, бачите, досить... Зараз я вам покажу кріплення. Тобто кріплення у нас ось такі металеві куточки, це клієнт придбав. І все, ми можемо собі, трошки він вібрує, але можна було, да. Але, в принципі, цього достатньо. Тобто можна щось ставити і тут собі відпочивати. І ось бачите, зараз давайте я вам покажу, вийшов ось такий балкон. По строках виконання ми такий балкон робимо за один робочий тиждень. Повністю прописуємо кошторис, де прописані всі роботи і матеріали, і ви отримаєте остаточну вартість ще до початку робіт, котра не змінюється. Гарантію ми надаємо 7 років на всі наші роботи і матеріали по договору. Ось такий чудовий балкон, білий колір під дерево, супер виглядає, мені дуже-дуже подобається. Тож, ставте лайки, залишайте ваші коментарі, до нових зустрічей!